А чи любите ви читати книги? І взагалі мені цікаво, от як багато зараз людей читають книги, люблять читати книги. Я задався питанням таким, е, яка сама дорожча книга на землі, сама цінніша? Ну, звісно, ви всі ж знаєте, мабуть, яка сама дорога книга. Звичайно, це Біблія. Тому що ця книга, вона спасає душу, вона вчить, як правильно жити. І від неї ти получаєш блага, блага, які дійсно важливі і які не ціняться на цій землі. А ви мені напишіть, яка сама дорожча книга для вас? Хотілося б дізнатися. І взагалі, чи любите ви читати книги? А хто ще не читав саму дорогу, саму важливу книгу на землі, то обов'язково прочитайте і ніколи про це не пожалієте.